Доброго вечора всім. В попередньому відео я показував посилку з Китаю, де мені прийшов автомобільний сканер OBD2 V500. Зараз я покажу в коробці мануал. Ну, мануала в коробці я не читав, тому що він все рівно на англійському і, по-моєму, на чешському. Відкладаємо в сторону. А от сам автосканер. Помилився. І дивимося. Іде загрузка. Загрузився чи не загрузився, я не знаю. Так, я надіюсь, що вам буде видно. Так, починаємо з чого? Із самого простого давай подивимося. Ой, я забуваю, що це не Screen Touch. Так, окей, напряження. 11,8 вольт. Виходимо. Так, ОБД. Дивимося на помилки, котрі можуть бути. Включаємо. Іде сканирование. ISO 9141-2. Подключиться к машине. Ну, мы подключены, я не заводил машину. Машину я не заводил. КПВ. Найден код. Ошибок 0. Ошибок 0, я так розумію. Так? Давайте заведемо машину. Давайте заведемо машину. Есть. Машина працює. Давай помилки, ще раз помилки читати. ДТЦ. Ще раз помилки. В модулі нет кода. Я так розумію, що помилок немає. Очистка ДТЦ. Я думаю, що сюди немає резону заходити, тому що якщо я зайду, очистить код не справа, то верно, правильно, нет. Я думаю, що неправильно, тому що помилок не було. Виходимо. Заморозка. Що таке заморозка? Заморозка — це та ситуація, коли є якась ошибка і машина погано працює, то в машині є, як вона зветься, заморозка. Тобто ми відключаємо цю апаратуру, яка не буде діяти на моторчик, і машина буде їхати з якимись умовами, не тими, як працює в стандартному режимі мотор, але вона буде їхати, тобто ми можемо доїхати до тієї точки, куди нам треба, чи до СТО, чи в гараж до себе. Так, заморозку я проходжу мимо. Так.
1/М. Я не знаю, що це таке, давайте подивимося. После очистки ДЦЦ это цикл. То есть тут ви можете перевірити, очистилися, знялися помилки чи не знялися. Так, вагон інфо. Включаємось. Вагон інфо. Хотіла, щоб ви бачили це все. Калібровочний, опознавательный номер вагона. То есть прибор сам определяє калібровочний код машини. І по цьому коду він робить сканування і виявляє всі помилки. Від цього коду буде залежати, всі помилки він може виявляти, чи всі може помилки знімати, чи не всі помилки. Ну, давай так, будемо врахувати, що він знімає все, ми просто його пропускаємо. Поток даних. Входимо в поток даних. Окей. Поїхали. Раз, два. Так, друга серія по поводу цього приборчика автосканера. 2 дні я з ним грався. Перший день він мені більш-менш подобався. Сьогодні я хочу сказати, що це цяцька для тих, хто ніколи не займався і приборчики такі в руках не тримав. Що можна на ньому побачити, це тільки навчитися користуватися такими девайсами. Ті дані, котрі він показував мені, там багато даних він показував мені. Сьогодні я можу їх перечеркнути. Перечеркнути в якому смислі? В тому смислі, що я не вірю тим даним, котрі він показує. Єдине, що я можу повірити, яким даним можу повірити, то це оберти двигуна. Все остальне, що він, опереження угла зажигання, вприск, там потужність движка, ну, там багато він показує. Я ставлю це під сумнів, що ті дані, котрі він показував, то це є правильні. Сьогодні я Зробив велику фігню. Тобто відкрив я капот, заліз під двигатель, зняв предохранитель, котрий дає напругу на систему управління автомобілем. Включив цей приборчик, і що ви думаєте? Він говорить: ти мене підключи, тоді я тобі буду говорити. Чекай, якщо я тебе підключу, то я сам повинен знайти помилку ту, котра, що мотор не заводиться. От, це перше. Друге, я зняв датчик з системи щеплення. Ну, коротше, з розширительного бачка щеплення. Все, включив я його. Ну, думаєте ж, мені покаже, що немає, що датчик не працює. А ні, він нічого не той. Мені не говорить і нічого не показує. Тобто, хоч їзди без цього датчика, хоч не їзди без цього датчика. Йому плювати <laughs> на мою біду. От. Так що я сьогодні приймаю рішення, що це приборчик тільки для того, щоб погратися. Тільки для того, щоб погратися. Більше нічого я на цьому приборчику не бачу. Купуємо наступний. Дякую всім за перегляд і всім тим, хто в мене буде на каналі. До побачення. Гарного вечора. Зараз сирена засвистіла, десь дрони полетіли. Будемо надіятися, що буде вечір гарний. Пока.